Відповідаю на негативні коментарі під моїм останнім відео. Нагадую, що в минулому відео я показала нашу територію, наш будинок, і багато людей написали, що 8 тисяч доларів – це дуже багато за цей будинок. Давайте читати коментарі. Більше 2 тисяч доларів він не коштує, на жаль. Цікаво, а де ви бачили будинки по 2 тисячі доларів, щоб в ньому можна було зайти і жити? Мені здається, ніде. Можливо, бачили десь в закинутому селі, дуже далеко від цивілізації, то можливо так. Але наше село знаходиться в місті суперблизько до комунікацій, до всього, що потрібно людині. Тому не знаю, до чого тут ваш коментар. Жіночка продовжила нижче. Знаю прекрасно, скільки що коштує, і також знаю, які люди, аби пообсуждати. У мене будинок з нуля в селі і умови навіть кращі, чим тут показано. Так що свою думку я не поміняю, і кому не подобається моя думка, це не мої проблеми. Пишете, що знаєте прекрасно, що скільки коштує, тоді поясніть мені, як ви змогли побудувати будинок з нуля, враховуючи проведення газу, пластикові вікна, купити бойлер, ванну кімнату, кухню, кухонний гарнітур, і ви вклалися в 8 тисяч доларів. Чувствує, пахне тут в селі стелі низькі. Переплатили. А ви не думали, що в мене зріст 1,90 м? І для мене, можливо, стеля і низька, а якщо ви 1,50 м, то вам же ж буде нормально. Насправді я жартую, але стелі низькі, але в цьому абсолютно нічого критичного немає, тому що ми головою не б'ємося. А при вході і виході дверні рами ці можна змінити за бажанням, а можна так жити. Ми вже пристосувалися і нам супер. Тому якщо для вас це дискомфортно, купуйте з високими стелями по 4 метри. Дорого, нічого особливого. Повністю потрібно робити ремонт і міняти все, та і хата стара. В трьох кімнатах ремонт ми вже зробили, там все красивенько. Далі ми, звичайно, почнемо робити ремонт і в котельні, і в ванній кімнаті, і в кухні. Зробимо, і все буде чудово. В принципі, будинок зі всіма зручностями. Зрозуміло, що тут не вистачає руки. Ми її будемо прикладати, і все буде виглядати охайно і красиво. А будинок де? Смішно. <laughs> А ви де? Легше збудувати новий. І важливо, де, в якій області, в якому районі, в якому селі цей дім та ділянка знаходяться. Легше збудувати новий? Ви серйозно? Ви вкладетеся в 10 тисяч доларів, збудувавши новий будинок? Ви знаєте, скільки коштує купити землю, купити цеглу, чи що там будувати будинок, провести газ, провести воду, провести світло, купити кухню, кухонний гарнітур зробити, зробити скрізь ремонти. Серйозно кажете мені, що легше збудувати новий? Ви вкладетеся в 8 тисяч доларів, побудувавши будинок з нуля, Я вам потисну руку. Але навіщо тобі огород з такими кігтями? Що ти будеш робити в огороді і взагалі в селі? Щось буду робити. От, наприклад, сьогодні я буду садити рослинки. Декоративні кущі купили. Буду садити не ви, а я. І ви, напевно, не розумієте, що коли вдіти рукавички, то можна зробити все, що завгодно, і нігті, в принципі, не заважають. Дорого. Можна лучший дом з ремонтом дешевше? Можна. Я заходила на OLX, дивилася, і справді є купу варіантів. Але давайте, будь ласка, врахуємо, що ми не шукали будинок по всій Україні. Ми шукали будинок тільки в нашій області, тільки там, де ми проживаємо. А це, відповідно, коло стає набагато меншим. Зі всіх варіантів, які ми дивилися, на ту ціну, яку ми розраховували, це був один із найкращих варіантів, які можна було купити, враховуючи, що будинок знаходиться супер близько до комунікації, 8 хвилин автобусом до міста, дає абсолютно всі зручності. Я кажу про те, що для такого сарая це дорого. Що тут непонятно? Пишеть no name під ніком VN. Шановне VN, перед тим, як писати щось в інтернеті, можна 10 разів подумати, бо ви залишили мені більше 30 коментарів і всі негативні. А я ж то читаю всі коментарі. Ви дуже токсична, дуже невихована людина. Думка може бути різною. І негативна, і позитивна. Для того я вас і питаю, як вам? Але писати такі речі, ви там переходили на особистості, писали, що я не молода тьотя. Так от, пане VN, мені 22 роки, і я власниця будинку, а ще власниця квартири. А покажіть, будь ласка, ваші досягнення в такому віці. Да, можливо, в мене будинок не виглядає розкішно, можливо, мій будинок виглядає якось не так по вашим міркам і, можливо, не інстаграмно, так як показують вам це блогери. Але це будинок, в який я заходжу і роблю все, що хочу, тому що цей будинок мій.